Якщо ви хочете, щоб у вас пришвидшилася ваша робота з психологом, да, і ви можете зробити наступне. Це буде ікс два. Ви будете працювати в особистій психотерапії і в груповій психотерапії. Це трішки різні процеси, але вони пришвидшать всі ваші результати, і ви отримаєте набагато, набагато швидше все, що у вас не виходило в вашому повсякденному житті. Це дуже якісно працює, і дуже часто, коли ми працюємо з клієнтами в індивідуальному нашому консультуванні, да, потім я через якийсь час кажу, а тепер давайте додамо ще групову психотерапію і направляю клієнтів ще на групову, і вони приходять, просто вже кажуть, що отримують колосальне задоволення і результати від цих двох процесів, і воно все пришвидшується. Тож беріть собі до уваги це.